Добрий вечір. Закінчується дев'ятий день дієти. І бачите, сьогодні вечеря в мене зовсім не дієтична, але по грамам дуже-дуже мала порція. Пиріг з маком, товщина 5 мм. Глазурований сирок. Ось такий шоколадний, я його вже поділила ложкою на дві частини. Всередині багато какао. Бачите, аж пиріг тарілку видно, такий тонесенький. Ну і отакий сирок. Розкришила все. Питиму чай. Нахабний фрукт називається. І ось така вечеря. Смачного! Зустрінемось завтра вранці. Хай буде у вас спокійна ніч. На все добре.